Якщо вам попався цей розклад, то ця інформація точно для вас. Які зміни йдуть у ваше життя? Давайте поставимо такі приблизно сроки, місяць-два, не більше. Які зміни йдуть у ваше життя? Ну, дуже гарно. Старші аркани пішли. Сонечко, Єрофант, колісниця, всі старші аркани, представте собі. І дуже гарні, такі перспективні. Карта дьявол, карта маг. Ну, дуже значимий період буде для вас. І скажу, що, якби, знаєте, це все касається вашої роботи, реалізації, фінансів, заробітків. Ну, щось у цьому плані все касається. Можливо, ще для когось тут переїзд, якби. Можливо, король жезлів вийде на зв'язок, знаєте, буде в домі у вас радісна новина, зв'язана з цим чоловіком, з королем жезлів, так? Але більше за все тут якісь, знаєте, документи, якась ясність прийде, якесь щось проясниться, якась ситуація з документами, я вам скажу, і тут як вихід на новий рівень, знаєте, іде як прорив, як ваша ситуація здвинеться з місця, прийде ясність, розуміння, що робити. І саме, можливо, від державних структур, можливо, від якогось залежить, ну, такого юридичного ліца, якби, знаєте, такого поважної особи, яка, можливо, ви чекаєте відповідь. Можливо, хтось тут, я вам скажу, що як, знаєте, як зараз чекає на нову роботу, можливо, для когось і так, але все затихло, не продвигається. Але тут далі будуть зміни і зміни все ж таки на краще. Зараз ви такі розстроєні, але йде завершальний період. Завершальний період, знаєте, карта смерть, відмирає це все, знаєте, якийсь старий етап, вам просто його не уникнути, тому що самі вищі сили якби ведуть вас до майбутнього, до кращого, якби. Але і тут карта, що з нового листа все почнете, тобто новий етап якийсь, а зараз етап такий, знаєте, як відпускання, як ну, вже якби виходите ви з обмежень і переходите вже в щось світле, радісне, в таке приємне. Маєте великий потенціал по цій карті, знаєте, вийти, все у вас получиться, все ви зладнете. Королева Пентаклі каже про те, що будете в ресурсі, будете мати гроші, будете на коні. Такий благоприємний період наступає для вас. Успіх, тріумф, побєда і стабільність у грошах. Четверка Пентаклей каже, що все ж таки буде якось все во благо вам і з покращенням. Знаєте, будете вже мати надію на майбутнє, якби.